Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Покажу вам журнал CORA. Не питайте, де я його взяла, в магазині CORA. Тут акції йдуть 20, від, бачите, до 23.06.2025 року. От бачите, пергамент євро, 2 євро, м'ячі по 2 євро можна купити. Оце щось за 3 євро недорого. Для котиків 15 кг 5 євро, футболочка 4 євро. Ух ти, оце мені штука понравилася. Блендер 8 євро. Глянь, акція. Супер. Це взагалі класний такий журнал. Я оце ще в магазині не знімала. Ну, скоро буду. Покажу вам журнали і ціни на всяке барахлішко, яке в хазяйстві пригодиться. Ціни демократичні. Багатенько всього є. Можете так зупиняти відео і дивитися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, заказуйте, я вам вишлю, кому що треба. Так. О, дивіться, гладільна доска 25 євро. Сушилка 13 євро. Каструля 6 євро. Скільки в нас така каструля стоїть? Шара просто, не магазин, а шара. Це я ще в Алді не була, чи Анді, чи як воно там. А, в Ліделі, Лідл хочу сходити. Що мене тут зацікавило, от дивіться, на лобове скло 5 євро зонт. Бачите? 5 євро зонт. 2 євро це для машини, для дисків вон нарисовано. Для котиків. Ну, тут гратіс стояло на вулиці, валялося, хтось викинув, був, я бачила. Так, далі. Це в нас, що в нас тут? Це оця штука, яка їсти готове. Ну, це дорого. 69,90. Вон блендер іде. Ну, цікавий такий журнал CORA. О, холодильник, дивіться. Чи що це? Це холодильник. 129 євро, 198. Та, не ціни, а просто стиральна машина 420 євро, 29 євро. Супер! Мікроволновка 50 євро і вона ваша. Це виходить, скільки там, 2,5 тисячі, навіть менше.
Так, ноутбуки. Hewlett Packard. Ну, тут треба читати, які там параметри його. 699. Canon, принтер 59,99. А є і дорожчі ноутбуки, ну, треба розбиратися з ними. Це мені треба буде купити. Так, коляска кого цікавить. Чіко. Чіко коляска 129, 130 євро. Де ви знайдете в Полтаві таку коляску за 130 євро? Ну, так, платтячка. 15 євро, 12, 10, ось футболочки. Та, далі що тут? Далі у нас переворачуємо. Так, багато кого цікавить бухлішко. Та тут можна впитися і забитися. 4 євро бутилка. Ну, не знаю на смак. Мене більше зацікавило, якщо чесно, оливкова олія. Дивіться, тут акція 1 плюс 1, 13 євро. Це що? 5, 6 і 6, 12. 6,50 бутилка. Да, 6,50 виходить. Літрушечка. 6,50 євро. Ну і умножимо це взагалі. Де ви таку ціну знайдете? В метро така бутилка стоїть 700 чи 800 гривень, а тут 6,50. Абрикоси. Абрикос, бачите? Тут, в принципі, язик такий неважкий, вивчити можна. Ну, це бухло. Напиться і забиться. Сижу оце, думаю, почитаю журнал, а потім піду чай пить. Чаєпітія у мене буде сьогодні. Чаєпітія. Так, шампусики, вино ігристе. От 3,79, 3,99, 4,35. Бачите. Хто бажає, приїжджайте в Європу, і ви будете задоволені цінами. Тільки гроші їм треба вміти заробляти ще. Мову буду вчити. Нідерландську хочу вивчити, і французьку, і англійську. Йду на новий уровень. Буду потім вести і розказувати вам назви по-нідерландськи. Півасон, півасон, 30. Та це щось дорого. Тут дуже дорого. Не хочу пива. Кола 5 плюс 1, 8,90, 400 гривень. 450, по-моєму, да? Щас 470. Вода 2 плюс 1, Ну, це 5-літрові ж, да, баклажки виходять. Сочок 2 плюс 1, 3 євро 18 центів. От акція. Сок. Літрушка. Євро 0,6. Бачите? Кетчупи, соуси, макарони. 2 плюс 2, 2,40 євро. Ха-ха, шара вообще. Це макаронів треба накопити додому. Буду їхати, накуплю макаронів. Олія. Так, олія, дивіться, 10,58, 2 плюс 1. 1 літр євро 76. По 5,29 виходить. Це три баклажки 5-літрових, наверно ж. Великі вони чи що воно там, не знаю. Ну, я ще хотіла подивитися, по чому фісташки, але в мене часу не було. Не вспіла. Може, тут є ті фісташки. Хвістошки. Хто любить хвістошки? Пишіть. Ну, як вам? Журнал скоро. Обзор журнала. Такого ще в мене не було. Ой, це що, варення? Варення. Ну, давайте 3,90. Вон, бачите, 50% знижка. Ну, треба читати, дивитися, включати переводчик. Якщо ви хочете зекономити, зекономите. Якщо не хочете зекономити і потратити гроші, то да. М'ясо дорого, кажу сразу. А м'ясо дорого, риба ні. Риба тут недорого. Фрукти. От, зелень 79 центів. Помідори 2,89. Перчик 3,39 за кілограм. Картопля 3,50. 2 кг. 2 кг. Персики. Полуниця 3,99. 100 з чим-то гривень. Стільки 40, 160, 150, по-моєму, да. 47 і 47, 50, 50, 100. Ну, дешевше. Тут дешевше даже полуниця. Так. Морозиво 8 євро. Или от 5,99. Знижка тут є. Ну, це треба ще буде порозпрашувати. Тут, по-моєму, додаток устанавливаєш і знижки будуть. Треба буде узнати по поводу цього всього додатка. Креветки 18, 800 грам, 12,99. Шара. Та, хоч іди в цей магазин скуповуй. Ну, я тільки показую ціни, я ж грошей не трачу. Я люблю так, щоб мене вгощали. Оце. Так що покидайте мені гроші на карту. Підписуйтесь, ставте лайки, становіться моїми спонсорами. Якщо хочете дегустації і розпаковки якогось цього продукта, пишіть.
Буде й розпаковка. Акс-ефекти 3 плюс 2. У акції. Зубний ополіскувач 5,50. 2. Два штуки <clears throat> зараз в акції йдуть. Ну, все, в принципі, отаке воно. Все. Хто побачив знайомі цифри, букви, пишіть. Як вам ціни? Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, становіться спонсорами мого каналу. Пока-пока.